Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов ось такий офіційний BMW X4. Автомобіль від першого власника в рідній фарбі, у відмінному стані, технічно повністю обслужений. Подивіться, як виглядає білий яскравий колір на гарній літній гумі 18-го діаметру. Автомобіль працює на 2-літровому дизельному двигуні, має кругові парктроники, омивач фар, денні ходові вогні, LED світло, точніше ксенонове, вибачаюсь. Салон в нас просторий, ось такий коричневого кольору. Є три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, дифузор для обдуву клімата пасажирів заднього ряду, повний електросклопакет, шкіра у відмінному стані, блокування замків задніх дверей, електропривід та автодотяжка кришки багажнику, центральний замок, електрорегулювання та автоскладання дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Сидіння в чудовому стані, є незначні подряпини, рідного пробігу 129 тисяч кілометрів. Ніяких помилок немає. Автосвітло, вмикання передніх та задніх туманок, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, вмикання, вимикання ESP, допомога при спуску, автохолд. Камера заднього руху також працює чудово. Є повна інформація про автомобіль, яка потрібна, можна приїхати подивитися. Автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можна обміняти ваш будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Чекаємо на вас щодня. До зустрічі!